Шановний Верховний Головнокомандуючий Зеленський Володимир Олександрович, дайте розпорядження, будь ласка, українському радіо і всім телеканалам, хоча вони є незалежні, а просто так дайте доручення, щоб вони не говорили слово Російська Федерація, ніхто, хто виступає по телебаченню, по радіо, не говорили, тому що якщо я порахувати, скільки раз сказали слово, іде інтерв'ю, говорить Російська Федерація. Російської Федерації, хай кажуть Р Ф, скорочує, то вже за дев'ять місяців, напевно, двадцять чотири години, години ефіру пройшло на, іменно сказати Російська Федерація. Кожен раз вісім-сім секунд більше виходить, от, і фактично її вже федерації цієї нема, вона вже розпадається, Путін вмирає, здихає просто, і е, тоді війна перекинеться туди в Росію, підуть на Москву, це мої передбачення, воно так збудеться. І треба як можна скоріше такий, кажуть, ви говорите сценарій і все остальне, розробити такий сценарій. Так як виведуть війська, і недавно ви сказали, що війна е, може закінчитися приблизно за два-три місяці. От і це треба зробити, тому що, е, і ще хочу повідомити таке. Ви казали, що одна із областей, я не буду називати, яка область, ви зрозумієте, найбільше постраждала від, е, в енергетичному плані. От, і от бачите, ми зараз, як чуєте, тут знаходимося, це тимчасовому, де е, можна переховуватися. От, і я далі повідомлю ще додаткову інформацію про це. От. Тут і діти, і всі. От, і е, часто немає електроенергії, відключається, відключається електроенергія і так далі. От, і тут холодно, і далі більш детальну інформацію я повідомлю е, в другому відео, яке я розміщу. Я звертаюся також з цим зверненням. От, і зараз якраз французький президент поїхав в С Ш А, сьогодні передали. От, і ще хочу попросити, що як не є, хоча суспільне радіо, воно є незалежним, але воно у нас на еф ем частотах не можна ловити. Далі, якщо е, на цій хвилі знаходишся, переключаєш на середні хвилі, і там бандитська станція еф ем, і виходить на середніх хвилях Не можна слухати е, повноцінно. Згідно Конституції ми маємо е, право на достовірну інформацію. От, Конституції України, а виходить, українську станцію не можна послухати. Я це повідомляв раніше, називав Українське радіо, Суспільне радіо, і вони нічого не зробили для того, щоб в Тульчині, е, ой, Боже, проговорився, щоб, е, щоб можна було е, це слухати на еф ем частоті. Беруть, виключають. Раніше було так, тільки п'ятниця, десь п'ять годин рад, е, е, вечора, чи в шістнадцять сорок п'ять відключать, і далі, виходить, отримувати за суботу, за неділю нічого не можна почути інформації по радіо. А телевізора нема у мене, наприклад. От, бідна людина, нема телевізора. І щоб послухати, і ніхто фактично, я скільки питаю, ніхто нічого не слухає, беруть все, е, телеграм-канали, там слухають е, ці е, соцмережі, а там же неправдива інформація. І для того, щоб от людина повинна, і там же ж повідомляється про загрозу безпеки. І е, ще хочу повідомити, вже скажу, що бомбосховища не обладнані, там ніхто не чергує, і, і лише там одне в місті є приватне, е, що там кафе, але воно потім закривається, і люди фактично, фактично бомбосховища не працюють, і навіть в одній державній установі є протирадіаційне написано укриття, там ніхто в суботу, в неділю не чергує, і, і після п'ятої години вечора, зрозуміло, там теж закрито, і виходить, при повітряних тривогах в нашій області, в нашому місті, там е, спасіння нема, е, бомбосховища не працюють, і вони нічого не обладнані. І навіть світла нема, зрозуміли? От, оце просто я повідомляю, це правда. Тут зараз просто дитина грає на піаніно. Е, і ще хочу, щоб ви вирішили питання таке, що оці так звані е, пункти, де обігріву, чи що вони не знають, от вони беруть, не опалюють там, це там в Ладижині, то показували по телебаченню, що там приїхали контролювати їх, то там і е, котли працюють, і все, а там беруть, виключають е, це, е, цю е, котел цей, що працює, або щоб обігрівати палатку, і людини е, е, кажуть, воно тільки існує для того, щоб людина прийшла, попила чаю, а далі йди на холод і вмирай від холоду. Зрозуміли чи ні? От яка ситуація. І тому я прошу голові військової адміністрації дати розпорядження і е, Міністерству з надзвичайних відповідно ситуацій на, на, на самій ближчій нараді, що це, що тут робиться, просто У нас. От я хочу, щоб ви це повідомили. І просто вже не один раз людини були, мені сказали, що дев'ять смертей було, що люди померли, просто замерзли, зрозуміли? От. І тому, шановний Володимир Олександрович, Верховний Головнокомандуючий, прийміть міри до цих державних чиновників і до цієї адміністрації. А мер нічого теж не хоче робити. Все, я просто говорю е, це. І, і та служба, яка має це все робити, нічого не робить. Все. Зараз вже сказали так. В одному місці тут, де можна перебувати, там, правда, холодно, не, не опалюється. От, і цементний пол, як бачите, цементна плітка. От, і сказали так, після одинадцятої раніше було, що можна було цілодобово знаходитися, зараз після одинадцятої закривається все, і далі людина хай йде на холод і помирає. Якщо вона, в неї заглушений газ чи що, і немає чим опалювати, немає дров, і соціально не захищена, що навіть немає пенсії, то вона просто на, на помирання і на, гол, на, на, на холоді на помирання, зрозуміли? І немає, наприклад, одинока, немає родичів. І тому я думаю, що ви приймете міри як можна скоріше, і цей пункт тут запрацює цілодобово, тому що тут повинен все одно бути черговий. От. Цілодобово знаходиться в цьому пункті, де оце, це я оце зняв зараз. Я це звернення не тільки до Верховного Головнокомандуючого Президента України, це до голови військової адміністрації Вінницької, от, е, Валерія Борзова. Я закачаю і вам в першу чергу, до, до нього, до Валерія Борзова. Ну, хоч це і не компетенція, я знаю, що вони нічого не зроблять. Хай приїдуть, направлять сюди перевірку. От. І вони визначать, що це за об'єкт і кругом що. От. А Де Ес Ен Ес не хоче опалювати взагалі і вигнало мене. Тут вигнали, сказали, йдіть додому, а вдома, вдома не опалюється. Зрозуміли? Зовсім не опалюється. Е, такі добрі, е, ця е, газова служба, яка належить приватній, її треба повернути в державну власність. От. Е, і е, це зробити так, щоб якщо ви, що ви хочете бути далі президентом України, треба повернути в державну власність Укртелеком, щоб зв'язок був не Рінату Ахметову, кіпрській офшорній карм е, компанії. Раніше я вам по телефону дзвонив, говорив, ви записували моє звернення тоді е, по телефону, я скажу, Так як там Верховна Рада має ті телефони двісті п'ятдесят п'ять, а далі я цифри не буду говорити. Прийомна, це говорить Павло Анатолійович Лашенчук, який знає телефон ваш. От, і ви мене тоді послухали, щоб не міняти е, е, президента, е, адміністрацію не переносити за Київ, бо я казав, що можуть бути протести і так далі. Ви мене тоді, і мене записували мої всі ці звернення, це ще було в двадцятому році. А Укртелеком давав відповідь, що е, йде повернення через суд Укртелекому в державну власність. Так і вони нічого не повернули. От, і виходить, я знав, що це ще тоді, в двадцятому році, тоді вже йшла не, не АТО була, а була справжня війна. І я вам дуже довіряю, як президенту України, шановному Володимиру Олександровичу Зеленському, я довіряю. От, і е, хочу, щоб ви оперативно це зробили, щоб було повернуто Укртелеком, щоб були встановлені е, е, таксофони-автомати, з котрих можна було позвонити, в тому числі е, позвонити, наприклад, визвати поліцію. Нема ж таких. Є люди бідні, вони не мають ні телефонів мобільних, ніяк, нічого не мають. Не може людина позвонити ні в Де Ес Ен Ес, ні пожарну службу, ні е, швидку допомогу. От. А швидку допомогу треба е, е, реконструювати так, щоб зі стаціонарних телефонів теж дозволяли приймати визови. Це для пенсіонерів і так далі. От, тому що е, це обов'язково треба зробити, тому що говорять так, що Вінницька, коли приймає е, швидкі допомоги, що якщо визвати швидку не з, не з мобільного телефона, то вони не приймають визов. А як це так можна? Зараз військовий стан, ви повинні теж втрутитися в цю ситуацію і дати напряму Міністерству охорони здоров'я таке розпорядження, що навіть якщо швидкі не підпорядковуються Міністерству охорони, то дати розпорядження просто усне і, або письмове, і це звернення моє також є до голови адміністрації президента Андрія. От. І тепер буде тільки одна надія, тільки на Бога, що Бог забере в пекло цього бандита Путіна, от, і тоді вони почнуть битися за владу і заберуть з війська з України. Я зробив розрахунок.
Скільки може продовжуватися ця війна? Мене багато писають, питають, скільки це місяців може що продовжуватися. Значить, значить, якщо врахувати навіть зараз, що в них сто тисяч загиблих і е, три чи в чотири рази більше поранених кацапів, це чотириста тисяч. Сім'я приблизно складається е, з чотирьох, там, п'яти людей. Помножити на чотири чи на п'ять, два мільйона кацапів сім'їв постраждали. От. І, і, якщо ще помножити на п'ять, це десять мільйонів. А їх двісті мільйонів. Так от, якщо буде десять мільйонів кацапів постраждають сім'їв, то от тоді це, то це, представляєте, зараз за дев'ять місяців тільки сто тисяч, помножити е, дев'ять місяців на чотири, три і шість десятих е, років буде війна продовжуватися від кацапії, а далі ще помножити, я говорив, що на чотири, а далі знову ще на п'ять. То що це виходить? Це скільки років? Навіть якщо чотири роки, це і аналогічно було на Апостроф Т В, чи що там, коротше, на телеканалі один плюс один, ті, що гадають, там я не знаю, як вони гадають, в Карпатах, знахарі, говорили, що в них в неї світиться цифра чотири. Чотири роки вона казала, це дуже багато буде, напевно, чотири місяці. За чотири місяці не закінчилась війна. Я не гадалка, але я просто говорю, що навіть даже Борис, Борис Джонсон говорив, що до кінця двадцять третього року, що це, це буде війна. Ви зараз говорите, що через два-три місяці це тільки може в такому бути варіанті, як я це я сказав, може закінчиться війна. Що е, Путін здохне і все, і тоді буде кінець війні. От. А зараз президент Франції поїхав в С Ш А, і треба, щоб, щоб він надавив, щоб, е, щоб вони разом всі, там в мене є на каналі закачано відео, що треба просто, щоб кацапи вивели свої війська з території України. От, і тоді можна вже переговори проводити. В Загребі були теж, е, там говорили варіант такий, що розглядали, що я і я говорив, що треба Автономну Республіку Крим звільняти е, мирним шляхом. Раз Автономну Республіку Крим, то значить і все остальне теж треба мирним шляхом звільнити територію України. І треба надавити його, щоб, щоб він не міг платити через... Там один чи два банка залишилось, які можуть проводити від системи SWIFT, кацапів не відключили. От, і виходить, що вони до сих пор користуються, можуть долари е, за нафту отримувати і все остальне. Ну, це ж не діло. Треба, щоб взагалі заборонити всі, от, бо з кожним день триста мільярдів тільки, тільки е, це В США, по-моєму, в Європі там ще арестовано коштів, а цього не хватить. От, по, по моїм вже розрахункам вже треба три трильйона гривень. І для цього я закачав відео, що треба, щоб е, до всіх президентів направив е, в США, Європи президентів звернення. Треба, щоб вони зробили, щоб тисячу гривень коштувало тисячу євро. Штучно зробити так. Мені Національний банк говорив, що е, відповіді давав. Курс гривні залежить від географічного, політичного і так далі положення країни в світі. Так от хай вони нам, допустим, нам тоді допомагати не треба. Один, ні, тільки зброю подавати, а матеріально один і два десятих трильйона, один і два десятих трильйона більше грошей надруковано в обігу. Оце буде, коли одна гривня буде коштувати один євро, значить буде один і два десятих трильйона гривень або євро. І це буде достатньо для того, щоб і оборону все тримати. От і, і е, ваш радник економічний Устенко говорив, що там дефіцит тридцять вісім мільярдів е, доларів. Це помножити там на сорок, на тридцять шість і три або на сорок, кругло, сорок на сорок, один і шість десятих трильйона виходить. Дефіцит бюджету. один і два десятих, там, да? п'ятдесят процентів йде на оборону, п'ятдесят процентів на соціальні це. То я за що говорю, що тоді е, нам, коли буде е, прирівняна гривня до євро, один і два десятих трильйона буде не гривень, а євро вже. І тоді ми будемо е, дійсно, і хай вони тримають, я там це в зверненні, де е, таке звернення називається тисячу гривень, рівняється тисячу гривень, тисячу євро. От воно там в самому горі розміщено, і виходить, що ми тоді нам, ми за вільноконвертовану гривню на лондонській, на нью-йоркській біржі, хай вони підтримують такий курс. Ще мені тоді давав Національний банк, я заставив ще Володимира Семеновича Стельмаха особисто дати мені відповідь. І я довів йому таке, що, значить, і він казав, і я, я довів, сказав, що ні, навіть США, тоді ще, коли він був головою Національного банку, е, не тримаю, е, не, не, не гривню, тобто, вірніше кажу, пробачаюсь, е, золотом не підтверджено е, е, Курс долара, тобто нема золотих запасів ні одної країни світу, щоб відповідало США, навіть запасів золота, платіни, срібла і других драгоцінних каменів, матеріалів немає стільки, щоб, стільки, скільки ходить доларів по світу. І так само євро. От. Не, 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 не підтверджені, не підтверджені, бачите, я показую вам, що, що це, що це запис іде. Я зараз закачаю це відео президенту України і, і Андрію, голові адміністрації. І е, тоді дійсно ми будемо тоді багатою країною, гривня буде вільно конвертована. Це я хочу ще таке сказати. Візьміть мене, будь ласка, на роботу, я зроблю, що гривня, навіть якщо зараз зробити е, раніше, од, зараз в сто раз е, подешевшала гривня. За одну копійку можна було пачку спічок, коли ввели гривню. Е, якщо навіть зробити цінність гривню в сто раз більше, то тоді е, е, і підтвердити просто запасом, хоча б тимчасово, то одна гривня буде два з половиною євро коштувати, навіть якщо при курсі одна е, євро сорок гривень. В сто раз підняти буде два з половиною, вже гривня буде дорожча. А потім вона стане найпопулярнішою валютою в світі. Якби це не було до війни, якби не було війни, я просто кажу, то можна було б, е, якби не хотіли об'явити балко, я казав, бойкот рублям, євро, доларам, якби їх не купляли, можна штучно довести курс гривні один до одного. Якби це люди не робили, і, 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 і вся монополія була держави на, на іноземну валюту належала державі. От. І банки всі націоналізувати. От. Ну, я зрозуміло, знаю, що ви цього не зробите. От, і це, це тільки може бути тоді в одному випадку. От, коли я буду вашим справжнім радником, буду офіційно отримувати у вас зарплату. От, і, і я вам, повірте, я вам скажу, щоб мене, якби мене призначили головою Національного банку, я б е, прийняв всі міри. Не той, що Андрій Пишний, який був, е, це пешка, як кажуть, він, який був головою правління е, Ощадбанку. От. До нього я подавав звернення, все, він, він ноль, зрозуміли? Навіть до нього не доходили звернення. До вас, до вас, до президента України, я дзвонив через лінію нуль вісімсот двісті десять вісімсот до Ощадбанку, до, до Андрія Пишного, він такий був, такий пиха, пихатий, пробачте, і все остальне, що до нього так і звернення не доходили. А мої з Ютубу, президент України, е, е, від Павла Лашенчука, патріота України, всі з- звернення, я бачу, що ви е, приймаєте міри, коли я вам повідомляв, що просив, що зробити. От. І так як от, що допустили Мотор Січ і все остальне, от бачите, що е, це був зрадник той е, колаборант. І ж я добився того, що постійно раніше при Порошенку все остальне говорили, коли був ще чотирнадцятий рік, березень місяць, голова адміністрації Одеської говорили, губернатор Одеської області, чуєте? Я тоді е, е, розмістив відео на е, українське радіо, сказав, що якщо хтось буде говорити десь слово губернатор, значить його визнати колаборантами. Це було, чуєте, е, тоді ще чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. От. Я ще тоді, а, я тоді просто позвонив, тоді, що в мене ще тоді канала не було. От, я позвонив і попросив їх, щоб вони таке більше далі. І з часом все поступово слово губернатор вийшло, ні, ніхто не говорить. Я хочу сказати таке, якщо хтось зараз каже губернатор або комендант, чуєте, комендант – це теж кацапське російське слово, і слово комендант – це, в принципі, комендантський час там чи що остальне. Хай беруть щось міняють, але комендант не повинно бути. Он. Може, комендант – це, правда, іноземне слово, комендант може бути там общеж... гуртожитку чи що остальне, але комендантський час такого не повинно бути теж. О. І пора вже перестати, що хто говорить Російська Федерація, якщо президент говорить, допустим, там е, говорить, що так, президент має право це сказати, остальні повинні казати або Р Ф, або вороги. От, замість цього слова ворог, наш ворог. От. І тоді буде все ясно. А то беруть в аналітиків, політтехнологів, інтерв'ю, українське радіо, всі телеканали, всі, що за об'єднаний зараз телерадіомарафон, і говорять, що це. І ще раз хочу попросити вас, щоб ви дали доручення тут військовій адміністрації. Тут є всі робочі, ці всі е, вишки і все остальне, що потрібно. І щоб еф ем-діапазон був працював, працював і доступ простих людей могли слухати українське радіо на еф ем, бо на середніх хвилях його чути не можна. Ця бандитська еф ем, вона